Мої шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі, я Олександр Мусієнко. Поговоримо зараз про перепитії з американської військової допомоги. Є певні оновлення. Немає, на жаль, поки що позитивних для нас оновлень у вигляді того, що Сполучені Штати Америки відновлюють надання цієї допомоги, але з'явилася публікація у виданні The Wall Street Journal», і Wall Street Journal публікує цей лист до редакції, який з'явився буквально а, днями. Ну, тобто, 7 липня він з'явився, і написав його містер Колдвел, який обіймав посаду старшого радника міністра оборони Сполучених Штатів Америки Піта Гексета. І ось що пише: ось що пише: а, значить, цей колишній радник. Він зазначає, що адміністрація Трампа успадкувала складну ситуацію. Промислова база США перебуває в Занепаді, а адміністрація Байдена виснажила наші запаси, відправивши зброї на мільярди доларів до України. Наразі Пентагон не має достатньої кількості боєприпасів, щоб забезпечити наших партнерів по всьому світу, зберігаючи при цьому достатню здатність вести і вигравати війни. З ким вести і вигравати війни, щоправда, і які війни станом на зараз веде а, США і адміністрація Дональда Трампа, а, містер Колдвелл не уточнює. Але при цьому він зазначає, що тому президент Трамп ухвалив складне, але необхідне рішення надати пріоритет безпеці та бойовій готовності американських військ, призупинивши. Постачання важкозамінних боєприпасів до України, де на кону стоять обмежені інтереси США. Перше, що, е, тут, е, на що потрібно звернути увагу, значить, Колдвелл чітко визначає, що допомогу для України призупинив саме президент Дональд Трамп. Це зі слів Колдвела, в то, з того листа, яке він, якого він написав для The Wall Street Journal. Це перший пункт. Далі. Він зазначає, що, на його думку, інтереси США в Україні мають обмежені інтереси, а центральною для США все ж таки темою є Індотихоокеанський регіон, стримування Китаю і Близький Схід. Тобто, саме туди, саме це зараз є пріоритетом, тому що на Близький Схід були відправлені Петріоти. Колдвелл теж про це відверто говорить. Ви знаєте, я теж про це говорив. Ракети, зокрема. І пускові установки для захисту авіабази Аль-Удейт американською, яка розташована в Катарі. Крім того, про це говорив і президент Трамп, говорячи про те, що треба підтримувати Ізраїль, що вони дійсно використали значні запаси ракет перехоплювачів до систем Петріот, захищаючи Ізраїль від терористичних атак Ірану. І при цьому не можуть надати відповідно цієї. Допомоги. І а, далі робиться висновок безпосередньо тут же а, зазначається при тому, що а, цілком природньо відчувати співчуття до тяжкого становища України, каже Колдвелл. Він про співчуття ще говорить. Але нашим лідерам слід відкласти емоції, визнати жорсткі реалії та поставити безпеку американців понад усе ще у своїй публікації, Колдвелл. Зазначає і про, про можливості виробництва Сполучених Штатів, тобто зараз про те, що безпосередньо можуть Сполучені Штати виробляти, і Колвел наголошує, що США можуть виробляти близько 60 ракет Стінгер на місяць а в Україні було передано за його розрахунками щонайменше 3 тисячі. І зараз вони є в дефіциті. І крім того, зазначає, що американський оборонно-промисловий комплекс може виробляти 600 ракет перехоплювачів Петріот на рік. 600 ракет на рік, те, що вони можуть виробляти, і тому на сьогодні у них виник дефіцит. Ну, ви знаєте, як вітають такі повідомлення в Кремлі. Там вже зазначали, висловився і Кирил Дмітрів, спецпредставник Путіна ще раніше про те, що це добра ознака. Пісков уже зловтішається про те, що, вочевидь, американський військово-промисловий комплекс не здатен забезпечити інтереси США одночасно для підтримки кількох союзників, у них не вистачає для цього потенціалу. Тобто, ну, звичайно, для них це свято. Разом з тим. Поки що не видно рішень, і немає інформації від Пентагону, що вони змінюють це рішення і відновлюють допомогу для України. Нагадаю, що уже 8 липня буде тиждень, відколи стало відомо про те, що ці допомоги ця допомога призупиняється. Тобто, за таких умов, що найменше протягом цього часу Україна на жаль не має надходжень для збиття балістики ракет Петріот. І інших необхідних ракет, наприклад, стінгер, які дуже потрібні нашим мобільним групам, для того, щоб більше збивати шахідів і було менше прильотів по наших будинках, в першу чергу цивільних, як в Харкові, було наприклад буквально сьогодні, 7 липня, по інших регіонах, менше атакувати ТЦК, теж тенденція, яка зараз спостерігається в тому числі. Ну тобто захищати в першу чергу нас від терористичних російських атак, і тому, звичайно, що це складає певне враження, тому що так нехай цей шановний діяч, колишній помічник, поважна ця людина, колишній помічник, старший помічник міністра оборони США Гекса та зараз і не працює на посаді, тому що він колишній відповідно, але разом з тим це все ж таки пояснення. Певно, певної причини. І виходячи із того, що Сполучені Штати зараз ще не відновили нам надання допомоги, це має, ну скажімо, ознаку тренду певного. За таких умов, звичайно, нам треба розуміти, що фактично а, Сполучені Штати можуть займати в тому числі таку роль опосередковано зараз. Тобто, вони дійсно можуть дійти до позиції нейтралітету в російсько-українській війні. І зайняти позицію посередника. Посередника, який займає вичікувальну стратегію, очікуючи на те, як події можуть розвиватися далі, і, можливо, очікуючи, що Україна буде готова до болючих і, скажімо, непопулярних рішень та компромісів. В цьому полягає на сьогоднішній день мета ворога звичайно, Росії. Але ми бачимо, що за відсутності рішення по наданні допомоги. За відсутності рішення по жорсткіших санкціях проти Росії, на жаль, складається враження, що ця тенденція може бути взята за основу. І тому для нас це виклик, яким чином фактично далі бути без допомоги. Ну, в першу чергу, це наш внутрішній резерв, це потенціал. Друге, це допомога і підтримка Європи. Це безумовно. Це те, що на сьогодні є на поверхні. Кремль буде перевіряти нашу волю до спротиву і до боротьби. Але ми повинні також враховувати і відповідні реалії, які зараз складаються, і планувати відповідно наш рух, ну, скажімо так, в подальшому до цього. Наша стратегія незмінна: це удари по території Росії, це дії спрямовані на розпад Російської імперії, і це звичайна воля українського народу. На ній все тримається. Чи впливатимуть на неї обмеження поставок з боку США, ви можете написати в коментарях. Прямо зараз мені задавати ці питання. Я буду вдячний за ваш зворотній зв'язок. А що ви думаєте? Але ми здатні триматися. У нас є певні ресурси. Однак треба розуміти, що і США, і Європа вони все ж таки схиляються до того сценарію, що Україна може піти і має піти в перспективі. На певні болючі для нас а, компроміси, але Росія не має при цьому перемогти. Тобто, кожен може задекларувати певну свою перемогу. Це є на сьогоднішній день стратегія, а, і, зрештою, яку вони планують реалізовувати, Тож ось така ситуація, ніхто не впадає у відчай, але треба бути свідомими реалістами і враховувати це при продовженні нашої боротьби. Бережіть себе, слава Україні!